Всім доброго ранку. Ранок дійсно добрий, коли ти просинаєшся і хочеш дякувати Творцю за те, що ти відкрив очі і бачиш цей прекрасний початок дня новий. І хочеш творити добро, творити щось приємне. Я часто це говорю і нагадую собі і іншим, що по-справжньому ми живемо, коли ми робимо добро, приємність для інших. Це життя і канал в Ютубі побудований на тому, щоб заохочувати людей до добрих справ, до мотивуючих справ, щоб люди могли підійматися, ставати сильнішими, ставати кращими. Я в цьому їм допомагаю, хто звертається. І так, хочеться на будь-якому місці людей підтримувати в цей нелегкий час. Люди ходять і потребують підтримки. І хто ж, як не ми, як не кожен з нас, не надасть їм цю підтримку. Як важливо вчитися надавати людям підтримку, не доламати людей, не принизити, а мати в серці це бажання підняти людину. Це дуже все важливо. Підняти, перев'язати рани, вислухати. Все це ніби просте, я зараз говорю, але повірте, це дуже важливе, це дуже важливе, і все це має силу і вагу в очах Божих, коли намагаєшся це робити, підтримувати інших, допомагати, то і Господь, Творець, допомагає й тобі. Хочу також, так само же нагадати і сказати, поділитися тим, що На прогулянці хочеться говорити і записувати, тому що свіжі думки, нові думки, новий день розпочинається. І розумію, що в цьому дні можна бути благословінням для інших. В цьому дні можна багато що зробити приємного, хорошого, якщо Бог дарує цей день. Час летить, а приємність залишається. І як важливо залишити після себе хороший слід, приємний слід, дивитися на все поглядом любові, з приємністю, тому що це є життя, і все життя якби складається, можна подумати, з дрібниць, але це, що я зараз скажу, це дуже все важливе, важливе, тому що я зараз це говорю, і цей канал мій про це, що в цей нелегкий час хочеться людям допомагати, допомагати виходити з депресій, з різних неприємних ситуацій і взагалі підтримувати настрій тим, хто просто хоче жити, радіти, і життя прекрасне. Хочеться це доносити, що життя прекрасне, життя дуже прекрасне, коли ти дивишся на нього вдячний, дивишся на нього з вдячністю і з розумінням, що варто жити, варто жити. Скільки є багато приємних моментів, заради яких хочеться жити. Одне це, найважливіше, це жити та любити. Любити ближніх, любити цей, цей світ, який Бог створив. Це все природу цю всю. Зараз буде е, вже починається новий день, зараз буде сонце видно, схід, і це приємно це все. І хочеться говорити, ділитися і розказувати, що життя прекрасне, коли ти хочеш бачити прекрасне в житті. Тому, що ще скажу на тій, на цій прогулянці? Дякую всім, хто слухає, дякую всім за увагу. Дякую, дякую, бо ви всі люди, всі ми, і ви для мене, і всі, якби ми один для одного підтримка, приємність. Тому Будьмо вдячні, цінуймо те, що ми маємо, і Бог дасть більше. Хто вірний в малому, над великим поставить. І взагалі добрі слова, вони лікують, як я вже говорив, самого ж себе та тих, хто оточує тебе. Будьте благословінням для інших. Не зважайте на людську думку, моя така порада, не зважайте на людські думки. Думки людей, сьогодні люди можуть тебе звеличувати, а завтра можуть і лихословити це життя. Тому я вже для себе давно прийняв рішення, не звертай увагу ні, ні на кого, а тільки старайся догодити Богові, читати, роздумувати. І дійсно, коли я бачу Божих людей, яких Бог веде, навчає, це люди, які, в приклад для мене, Давид цар, я думаю, всі майже про нього знають тут, що це людина, яка тільки Бога слухала і дійшов до такого успіху великого, бо дійсно ця людина, це людина, яка, каже, Бог засвідчив муж по серцю моєму. Ось хочеться ділитися і говорити це, тому що мені подобаються люди віри, люди, які щось досягли, які своїм життям показали приклад, що життя, що життя можна прожити достойно. Я хочу про це говорити, ділитися. І кожен може зробити багато що. Кожен може. Тільки треба, потрібно бажання, не боятися, а іти і робити, не зважати ні на що. Розуміти, що якщо ти стоїш за хороші цілі, то сам Господь підтримує тебе. Я це говорю як свідчу, так воно є, що просто йти і перемагати. Перемагати і не боятись, коли ти за хорошу ідею, за добро, немає тобі чого боятися. Ти несеш в світло позитив, приємність несеш і дійсно, знаєте, боятися треба тим, хто несе зло в світ, хто зло на устах носить, от цим треба задуматись і боятися. Якщо несеш, намагаєшся нести добро, мотиву, мотивацію людям, ставати кращим, виходити з залежностей. Я допомагаю людям виходити з залежностей. Оце дійсно Бог, бачу Божу руку, Бог допомагає, коли ти хочеш робити щось приємне. Ось так воно буває. Ось так я поділився на прогулянці сьогодні.
І бажаю вам нести світло, нести приємність, підтримувати, допомагати і дивитися на кожну людину з любов'ю, бо сам Христос, Він і тому, хто зрадив його, мив ноги, всім мив ноги, любив до останнього. І я для себе беру приклад, що і коли його розпинали, це все важливо, я говорю про Боже, тому що для мене це в авторитеті, я не соромлюся слово про Христа. І раджу людям читати Біблію, Слово, тому що там мудрість, час дорогоцінний, і черпати мудрість потрібно, бо це дуже важливо, тому це все, це все має, що я кажу, силу, воно все працює, і хочеться ділитися, записувати, і щоб канал, люди підписуються, я дякую, щоб канал розмножувався, я вірю, що буде розмножуватись, будуть нові думки, ідеї. Дякую всім, хто молиться, хто мене підтримує, бо світло потрібно нести в темряву, бо те, що бачу, люди залякані, на жаль, люди шукають вихід, а вихід тільки в Слові Божому, це вже зрозуміло, тільки, на жаль, не кожен хоче це якби прийняти, але приймають люди, я це бачу з часом, але приймають. Я для себе прийняв рішення тверде, дякувати Богові, що вихід тільки в ньому. Ось так. Тому бажаю ще раз гарного дня, приємного дня. Дякую, що хто дослухав це відео, побув зі мною на прогулянці, послухав. І я думаю, зробимо ми всі разом правильні висновки. А якщо мені щось хочете сказати, будь ласка, пишіть особисто, пишіть в коментарях. Якщо я десь, можливо, щось не так сказав чи зробив, будь ласка, виправляйте. Я тільки з задоволенням, бо я теж учень, вчусь у ніг Христа. І хочеться, щоб всі туди йшли до Христа, тому що світ буде змінюватись на краще, якщо будемо ми наповнювати його добром, любов'ю і милосердям, прощенням, не тримати оце зло всередині, а його викидати і наповнювати добром серце, свій, свій розум, свої уста, щоб все було в гармонії. А на людей не звертайте увагу.
А люди є люди. Ми всі люди. Ми змінюємось. А Господь каже: я, Господь, не змінююсь. В пророка Малахії написано, що Господь не змінюється. Він любив, любить і буде любити нас всіх, доки ми тут є. Все. Успіхів вам, хай усе складається на добре, щастя, добра бажаю, любові, це найважливіше. І любіть один одного, любіть рідних, друзів, бо в цьому сила. Сила в тому, що йти вперед, удосконалюватись в хорошому, в світлому. І перемога обов'язково буде. Добро переможе зло. Миру вам бажаю, мирного неба і добра, і любові. З Богом, дякую вам.